Отець Василь, я ходжу кожен день до церкви, даю відправу за померлих, чи обов'язково бути на Парастасі. Дякую. Дуже гарне запитання. Людина ходить до церкви, молодець. Та я за померлих – молодець. Дуже добре. Чи обов'язково бути? Священники так і так служать, я просто стою ти слухай. Ми, коли приходимо на концерт, ми даємо гроші на білет. Ми вже поучаствували. Підтримуємо культуру, так, заплатили якби, артистам, купили білет. А обов'язково мені сидіти на концерті. Та як хочеш можеш йти додому, купи білет. І можеш йти додому. Так же само, найми парастас, я можу йти, ну, та можеш йти, що ні. Парастас відслужиться. Того, кого треба задати задається, а ти не поучаствуєш. Коротко. На концерті треба бути, якщо ви прийшли на концерт, на парастасі треба бути, якщо ви хочете поучаствувати. Тобто, якщо ви хочете поучаствувати, Парастас ми і так не служимо, тут стоїть питання, чи ви будете в ньому брати участь.